Понеділок, п'яте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. План дій «Зелене місто» затвердили на позачерговій сесії Хмельницької міської ради. Це документ, який визначає основні напрямки діяльності громади в шести сферах. Зокрема, йдеться про зміни у поводженні з відходами, озелененні та енергетиці.
Ми його розробляли спільно з компанією Atkins, це британська компанія, яка має величезний досвід розробки таких документів. Фактично, план дій «Зелене місто» було розроблено за грантові кошти. Громада не витрачала жодної копійки на розробку такого плану, але це є величезний фундаментальний документ, така своєрідна зелена конституція для громади, яка визначає пріоритети міста, ті дії, які місто має зробити найближчі десять років, аби зменшити вплив зміни клімату на місто, а також здійснити першочергові заходи для озеленення, для зміни громадського транспорту, поводження з твердими побутовими відходами. Ми презентували хмельничанам близько місяця тому загальний концепт і загальний план дій. Він є опублікований на сайті Хмельницької міської ради, з ним можна ознайомитися. Також ми сьогодні затвердили звітування, тому що такий план обов'язково повинен бути на контролі. Реалізовуючи цей план і затверджуючи його, громада каже про те, що зелений курс для Хмельницької громади сьогодні є пріоритетом.
Пам'ять дітей, які загинули під час російсько-української війни, вшанували у Хмельницькому. Містяни та посадовці поклали квіти до ангела скорботи і почепили на дерева дзвіночки, які символізують голоси вбитих дітей. За даними правоохоронців, від початку повномасштабної війни в Україні загинули більше чотирьохсот вісімдесяти неповнолітніх. Детальніше Ірина Муляр.
Дзвіночки, які символізують голоси вбитих дітей, почепили на дерева поблизу Хмельницького ангела Скорботи. четвертого червня в Україні та світі вшанували пам'ять дітей, які стали жертвами збройної агресії Росії. За даними правоохоронців, від початку повномасштабної війни загинули більше чотирьохсот вісімдесяти дітей, близько двадцяти тисяч неповнолітніх депортували до Росії, майже чотириста дітей зникли безвісти. І це лише офіційні дані.
Найбільша біль – це втрачати діток. Насправді ми навіть не розуміємо наразі всього масштабу того, що відбувається. Допоки ми не звільнимо всіх територій, ми не будемо розуміти, скільки зла І скільки смертей принесла держава-окупант. Дуже важливо для того, щоб це ніколи не повторилося, це пам'ятати і робити дорослим все задля того, аби ніколи більше не було таких страшних подій на території нашої держави і в жодному випадку не гинули діти.
Крім того, ворог руйнує школи та дитячі садочки, позбавляючи наймолодших українців дитинства. Хмельничани впевнені, що за свої злочини росіяни повинні понести покарання.
Немає чужої болі. Всі діти – це наші рідні, і ми не можемо осторонь стояти того, що гинуть сьогодні діти, гине дуже багато дітей. Гине майбутнє України, і спокійно на це реагувати неможливо.
Я сама мати, в мене є дитина, і я піклуюсь про безпеку своєї дитини. Прийшла також не сама з сім'єю для того, щоб своїй дитині передати те, що потрібно поважати наших захисників, також вшановувати пам'ять тих, хто загинув, і, звісно, ніколи не пробачати ворога ні за яких обставин. Діти – це наше майбутнє, і наша Україна повинна процвітати, наше майбутнє повинно бути мирним. Ніяк діти не повинні гинути, вони повинні будувати нашу щасливу мирну Україну.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Сімейний вікенд влаштували у Хмельницькому для дітей-переселенців та дітей з особливими освітніми потребами. У парку «Молодіжний» для малечі облаштували одинадцять локацій з іграми та майстер-класами. Організували захід представниці громадської організації «Бути жінкою». Його підтримали й інші благодійні фонди.
Кожна локація була адаптована для діток з особливими потребами, тобто були майстер-класи із глини, робота з піском, аквагрим, візуальні майстер-класи, шоу мильних бульбашок. Цьогоріч до нас долучилися військові, які створили локацію для діток. Об'єдналось багато благодійних фондів та громадських організацій. І саме сьогодні ми побачили, наскільки важливо для цієї верстви населення, для цих діток ця увага, тому що, на жаль, під час війни трошечки змінився фокус уваги діток, але такі заходи вкрай необхідні. Це перш за все справжня інклюзія для дітей з особливими потребами, коли в спільній комунікації об'єднуються повносправні дітки і дітки з особливими потребами. По-друге, це спілкування і підтримка самих матерів та їх батьків. І соціалізація, соціалізація, розуміння наших діток про те, що всі дітки рівні, що всі дітки мають право на щастя і мають право на дружбу.
Турнір з вільної боротьби пам'яті воїнів російсько-української війни відбувся у Хмельницькому. З дві тисячі вісімнадцятого року змагання організували втретє. За призові місця змагалися юніори з восьми областей України.
Перший турнір ми робили три роки назад. На той турнір саме більше людей приїхало, дітей. Цей раз менше приїхало. Кількість учасників десь понад двісті п'ятдесят чоловік. Це силовий вид спорту, сила духу, витривалості. Це реабілітація для мене. Мені здається, що чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік я вижив для того, щоб відкрити спортивний центр. Я сам військовий, служу з чотирнадцятого року. Зараз вже теж від початку повномасштабного вторгнення теж служу. У мене багато побратимів, яких вже я особисто похоронив.
Ми разом з чоловіком пройшли дуже-дуже багато війни, АТО, ООС, повномасштабного вторгнення. З першого дня війни ми пішли разом на війну. І так якось життя склалося, що Господь мене його забрав. Я дуже дякую організаторам, що запросили нас за моральну таку підтримку, тому що важко зараз. Хочеться теж, щоб, знаєте, десь з дітками навіть піти, щоб про нас пам'ятали, щоб про чоловіка пам'ятали. Це для нас дуже важливо.
Благодійний забіг на підтримку спецпризначенців відбувся у суботу у Хмельницькому. До нього долучились близько двохсот сімдесяти учасників. Дорослі долали дистанцію в один кілометр, а діти пробігли двісті метрів. Під час забігу учасники донатили кошти на планшети та лазерні фари для хмельницьких військовослужбовців. Разом зібрали близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Ми позиціонуємо це як біг заради єдності, тобто щоб кожен з нас об'єднувався, донатив. В першу чергу це реєстраційні донати, тобто людина для того, щоб пробігти і отримати медаль, бо пробігти просто може кожен, вносить реєстраційний внесок від трьохсот до чотирьохсот гривень або більше, хто по бажанню. І в першу чергу з цього, і далі продаж всього, всієї продукції, яка є в нас на локації. Ми побачили, що коли людина приймає участь в якомусь заході, вона отримує в першу чергу емоцію, це обмін з нашої сторони, і друге, вона отримує якусь медаль.
Ми підтримуємо армію і підтримуємо перемогу з самого першого дня різними шляхами, але сьогодні вирішили долучитися саме до, до такого пробігу. Його звуть Марк, він задонатив свої власні кошти, от, ми свої власні і вирішили, тренувалися в парку і вирішили пробігти разом.
Хотілося підтримати як дану справу, так і цією справою наших хлопців, побратимів. І, чесно кажучи, це і для мене важливо. Останнім часом перестав тренуватися, і це дуже погано впливає на самопочуття, на здоров'я. Надіюся, це буде для мене таким трошки стимулом почати тренування знову.
двадцять п'ять років на сцені. Хмельницький академічний муніципальний камерний хор готується до ювілейного концерту. Цьогоріч виступ відрізнятиметься від попередніх святкових програм. Артисти виконуватимуть винятково українські композиції. На сцені звучатимуть духовні твори молитви за перемогу України, джазові стандарти, народні, патріотичні, популярні пісні.
Відбудеться захід в органному залі Хмельницької обласної філармонії сьомого червня о вісімнадцятій нуль нуль. Вхід вільний.
Ми е, присвячуємо цей концерт е, всім нашим героям, які віддали і які віддають життя, на жаль. Е, Тут е, в нашому концерті буде презентована програма української сучасної хорової музики. Це будуть молитви, це будуть славні, це будуть тропарі до Пресвятої Богородиці. Тобто програма буде духовна. Духовна, але в рамках ювілею будемо долучатись до збору коштів, благодійні скриньки з подальшою передачею, так як ми це робимо, на Зе Се У.
Це всі новини на цю мить. Більше у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!